Життя та діяльність Миколи Міхновського. Микола Міхновський – український політичний діяч, ідеолог українського націоналізму. Один з популяризаторів словосполучень «козаки-українці» у якості назви і самоназви представників українського народу. Прихильник розпаду Російської імперії і перетворення її на спільноту пов'язаних спільною історією країн і народів. Автор проєкту Конституції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Він виступав як послідовний прихильник створення незалежної України на всіх її етнічних територіях. Микола Міхновський народився в сім'ї сільського священника в селі Турівка, зараз Київщина. З дитинства Микола виховувався батьками в самостійницькому дусі через приналежність до козацького роду. Батько хлопчика Іван, стоячи на засадах збереження культурних та національних традицій, незважаючи на заборони української мови в Російській імперії, він проводив богослужіння українською. Родина великого значення надавала освіті. Тому після закінчення Прилуцької гімназії в серпні тисяча вісімсот дев'яносто першого року він вступає на юридичний факультет Київського університету, де активно долучається до українського національного руху і стає членом молодої громади. Але радикально налаштованого юнака не влаштовувала культурницька аполітична діяльність. Тому в тисяча вісімсот дев'яносто другому році він стає членом таємної студентської організації «Братство Тарасівців». Закінчивши навчання в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, Міхновський почав працювати в одній із адвокатських контор Києва, водночас не полишаючи громадської діяльності. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він їде до Львова, де встановлює тісні взаємини з галицькими діячами і закуповує значну кількість заборонених Російській імперії видань, у тому числі твори Драгоманова, Франка тощо. Через три роки, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, Міхновський переїжджає до Харкова, де займається адвокатською практикою, відкривши власну контору. Невдовзі Микола здобуває неабияку популярність як успішний адвокат. Зокрема, цьому посприяв так званий Лубенський процес, який відбувся в тисяча дев'ятсот шостому році проти братів Шеметів, яких засудили до страти. Але завдяки майстерності адвоката Міхновського вони були виправдані та звільнені. З часу приїзду до Харкова Микола завоював авторитет серед української громадськості, сприяючи та організовуючи святкові концерти, зокрема до сторіччя Енеїди Івана Котляревського у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Він також виступав перед учасниками Шевченківських свят у лютому тисяча дев'ятсотого року у Полтаві та Харкові, закликаючи до збройної боротьби за права українського народу.
У Харкові Міхновський починає свою політичну діяльність. В січні тисяча дев'ятсот року він бере участь у створенні та становленні Революційної української партії РУП, першої самостійницької партії в Наддніпрянській Україні. Програмовим документом даної партії стала самостійна Україна Міхновського. В тисяча дев'ятсот другому році, коли РУП почала перемагати соціалістичні та автономістські тенденції, Міхновський заснував Українську народну партію, що проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України. Міхновський став її проповідником і головним ідеологом, автором програми Української народної партії та інших партійних видань, що тривалий час стали наріжним для багатьох поколінь українських націоналістів. В тисяча дев'ятсот третьому році Міхновський пише широко відомий в Україні та за кордоном своєрідний маніфест самостійників «десять заповідей Української народної партії». Поліція вважала його крайнім за переконанням українофілом. Міхновський стикався з непорозуміннями, а то й відкритою неприязню з боку соціалістичних і поміркованих українських діячів. Усі тодішні авторитети були його опонентами. Зокрема, голова Української Центральної Ради, відомий український історик Михайло Грушевський, вбачав Міхновському людину зі здібностями і ще більше амбіціями, із сильним нахилом до авантюризму, інтриги і демагогії. Поза досить вузьким колом своїх однодумців Міхновський залишався небажаним, незрозумілим і навіть небезпечним. Зовсім по-іншому сприймали Міхновського його друзі та однодумці. Один з них – Варфоломій Євстимович, що характеризував його. Микола Міхновський – це українська стихія, лише опанована сильним та благородним інтелектом. Він був високоосвічений і досвідчений правник, тонкий психолог, щасливий ініціатор, видатний організатор, блискучий промовець, талановитий публіцист, розумний і тактовний керманич, мілітарист з інтуїції, добрий знавець нашої минувшини, історичної та побутової, революціонер, як тип людини, здатної на рішучий чин. З початком війни Микола Міхновський перебував на фронті, хоча сам, будучи ворогом Росії з ідейних міркувань, не воював і незабаром перевівся до Києва, де служив у чині поручика в Київському воєнному окружному суді. У ході війни в нього з'явилася ідея закласти підвалини майбутньої української армії. Він вважав, що кожен вояк російської армії, який є українцем, мусить вважати себе вояком майбутньої української армії. Знаючи, якого розмаху і впливу набрав легіон українських січових стрільців на заході України, Міхновський намагався ініціювати створення українських частин у царській армії.
Але на той час цей задум знайшов незалежн... не знайшов належної підтримки. З початком Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Міхновський спрямував свій пропагандистський досвід на організаторські здібності, на громадську, політичну та військову діяльність. Наприкінці березня самостійники увійшли до складу Української Центральної Ради. З цього часу Микола повністю віддався творенню українського війська. Зокрема, з його ініціативи в Києві відбулися три військові віча, останні з яких ухвалили рішення про формування першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, так званих богданівців. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено товариство «Український військовий клуб імені Павла Полуботка» на чолі з Миколою Міхновським. Того ж дня військова нарада Київського гарнізону після доповіді Миколи обрала Український військовий організаційний комітет і ухвалила приступити до організації власної національної армії. У квітні, завдяки активній позиції Українським національним конгресом, Міхновського було обрано членом Центральної ради від Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка. А на першому всеукраїнському військовому з'їзді, що проходив у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, він увійшов до складу Українського генерального військового комітету, вищої військової установи в Україні. Проте керівництво Української Центральної Ради посиль-, посилювало недовіру до Міхновського, популярність якого в армії зростала щодня. Відчуваючи агресивність з боку лідерів українського парламенту, Микола вийшов зі складу Українського генерального військового комітету. Але навіть із його виходом Ук-, Українська Центральна Рада самостійники не здавалися. У червні вони сформували військову частину, яка проголосила себе другим українським козачим полком імені гетьмана Павла Полуботка. Але його не визнала ні російська влада, ані Українська Центральна Рада. В результаті рішення Українського генерального військового комітету припинити постачання продовольством полуботківців, обмундируванням та зброєю, останні вдалися до спроби воєнного заколоту з метою проголошення незалежної України. Але, намагаючись підтримки в української громадськості, повстанці склали зброю. Міхновського було затримано, хоча слідство проти нього не велося. На прохання Володимира Винниченка та Симона Петлюри військова влада відправила його на Румунський фронт для проходження служби. Після жовтневого перевороту Міхновський повертається до України та оселяється на Полтавщині, де його було обрано мировим суддею. Тут він стає симпатиком Української демократично-хліборобської партії, засновниками якої були брати Шемети та відомий історик і політичний діяч В'ячеслав Липинський.
Микола, відкинувши соціалістичні ілюзії, починає схилятися до монархічного принципу організації державної влади в Україні. Він поринув у діяльність Української демократично-хліборобської партії, виступає з гострою критикою політики Української Центральної Ради. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році знову переїжджає до Києва, де намагається укласти стосунки з гетьманом Скоропадським. Але всі соратники гетьмана негативно сприймали Міхновського, звинувачуючи у крайньому шовіністичному українському спрямуванні. Попри це, гетьман серйозно розглядав Міхно-, Міхновського як кандидатуру на посаду прем'єр-міністра Української держави. Скоропадському імпонували його антисоціалістичні погляди і визнання ним приватної власності на землю. Але опоненти переконали гетьмана не призначати Міхновського прем'єр-міністром. Йому запропонували посаду бунчужного товариша, тобто особистого радника Скоропадського. Проте амбітний Микола відмовився від неї. Становлення Міхновського до директорії було відверто негативним. Він передбачав, що що соціалістичний режим приведе до анархії у соціальній та політичній сфері, розвалу адміністративного апарату, розкладу в армії зробить Україну безсилою перед більшовицькою Московією. Він наполягав на тому, щоб за допомогою Запорізького корпусу полковника Петра Болбочана та корпусу українських січових стрільців полковника Євгена Коновальця встановити в Україні військову диктатуру. Але за наказом Петлюри Петра Болбочана було заарештовано, а Міхновський, захворівши на тиф, потрапляє до шпиталю. Незабаром Київ захоплять більшовики. Міхновського буде заарештовано, а через кілька днів відпущено. Викинутий з політичного життя України, Міхновський починає поневірятися, виїжджає на Кубань, звідки намагається невдало емігруватися до Європи. Щоб вижити, він вчителює та викладає у місцевих навчальних закладах. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, повернувшись до Києва, Микола не знайшов спокою в Україні. Маючи беззаперечний авторитет в українському народі та заслужене реноме ворога російського шовінізму і імперіалізму, він становив неабияку потенційну загрозу для окупаційної совєтської влади. Тому Державне політичне управління заарештовує його. Після кількох днів допитів політика відпускають, але наступного дня, третього травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, Миколу Міхновського було знайдено повішеним у садку в садибі Володимира Шемета, де він квартирував. Існує кілька версій смерті Міхновського, але кожна з них свідчить, що у загибелі ідеолога незалежності українського народу винна саме совєтська влада.
Поховали Микола Міхновського в Києві на Байковому кладовищі. Але як би кати України намагалися знищити все величне, людське та вільне, що стосувалося України, зірка Міхновського залишається символом, дороговказом мільйонів українців, які живуть, воюють та перемагають. В історії нашої держави Микола Міхновський входить як герой, ідеолог, людина непохитного духу та волі. Слава Україні! Слава нашим воїнам, які день за днем, метр за метром звільняють наші терени від окупанта-загарбника, здійснюючи мрії мільйонів, серед яких ім'я Миколи Івановича Міхновського. Дякую за увагу.